Роботи шостої черги реконструкції історичної зони міста тривають майже не припиняючись. Будівельникам поки що і погода сприяє, і матеріали завозяться вчасно, ділиться виконроб першої міжнародної будівельної компанії Володимир Ципко.
Поснимай, що ти боїшся, да. Ось ми бачимо головний план нашого будівництва.
Як результат, майбутня площа Володимира Мономаха, зображена на плані, вже потроху починає вимальовуватися і в реальності.
Повністю чи в Дрезденському пан
Зараз уже неважко уявити, якими будуть дві головні алеї по 12 і 15 метрів, що стануть окрасою площі.
ну, де будуть ялинки будуть обходити по парковим бордюрам
Одна з них, та, що веде до самого пам'ятника, вже майже вимощена плиткою ФЕМ. Загалом по всій площі вже укладено 1/3 частину плитки, хвалиться Володимир Сипко. Мощення ідентичне, як на площі Іосафа Білгородського. Таким чином, історична зона здається одним цілим, коли один значущий для міста об'єкт переходить в інший. Спираючись на головний план будівництва, Володимир Сипко розповідає і про декоративні деталі площі. Так, з обох боків пам'ятника її прикрасять дві великі гранітні вази, а ще лавки, ліхтарі та дуже красиве озеленення, яке зараз змальоване на плані у формі завитків.
насадження. Ось це ось вона показана.
Паралельно розпочалися роботи з облаштування бетонного фундаменту під пам'ятник Володимира Мономаха. Загалом вони будуть проходити в кілька етапів.
Бетонування буронабивних шпаль. Там буде укладатися десь до 4 тонн сітки арматурної. Також там будуть закладені деталі для подальшого монтажу граніта. Буде уложено порядка десь 5 кубов бетону.
Для зведення постаменту будівельникам необхідно 7 днів. Його висота складе 45 сантиметрів від плитки. Пам'ятник Володимиру Мономаху на постамент буде піднято після 10 червня, тоді, коли буде граніт. Монтаж граніту, як і під час попередніх реконструкцій, виконуватимуть житомирські фахівці. Звідти і завезуть сам граніт. Продовжуються роботи з будівництва арки. Зараз уже легко уявити, який вона матиме вигляд. Це буде масивна і доволі вражаюча споруда.
Робляться роботи вже по влаштуванню свода самої арки. Так? Вложено вже 40 тисяч цегли. Всі роботи проводяться на должному рівні. Контролює Павло Григорович Бережний.
Будівництво цих історичних об'єктів планують завершити до 10 липня. І це стане подарунком не лише для прилучан, а й для мецената усіх цих перебудов у Прилуках Юрія Коптєва, який цими днями святкуватиме свій день народження.